Наша держава дуже за нас переживає. І якщо вони встановили для українця прожитковий мінімум на місяць 2589 гривень, то не переживайте, вони вже за нас подумали і нам запропонували набір, мінімальний набір санітарно-гігієнічних засобів для українця на рік. І зараз я вам покажу, як він буде виглядати.
Отже, виглядатиме цей набір приблизно так. Про туалетний папір розповім в кінці. А зараз по кількості. Перше, що потрібно, це мило. Тут 300 грам, десь 300 з чимось. Має бути таких кіло 400 на рік, на цілий рік. Далі, є господарське мило там записано. Я його вдома не знайшла, тому я взяла порошок. Але господарського мила на рік нам потрібно кіло 100. Тут 8 кіло 450 грамів. То, в принципі, такого порошку об'єму нам має вистачити десь на 8 років. Ну, може, десь так. Синтетичні миючі засоби. Ну, я знайшла, у нас вдома є Фейрі. Там написано, що синтетичних миючих засобів має бути 8 штук по 500 грам. Ну, тобто 8 бутилок Фейрі у вас має бути на один рік. Шампунь. Отакої моєї баночки, тут літр, мені має вистачити на 2 роки. І далі ще 2 креми для взуття. Все. Це все. Тепер йдемо до гігієнічних засобів. Ну, зубна паста, я вже старалась для вас знайти, має бути 6 тюбиків по 75 грамів, це на один рік. Зубна щітка 4 штучки. Далі одеколон одненький, це на рік. Гребінець одненький на рік. І туалетний папір. Ось такого рулону одному українцю має вистачити на один місяць. І зараз дівчата точно побачать, що дечого не вистачає. Так, а як же прокладки і тампони? Їх немає в списку. Але серед ліків передбачено бінтик і ватка. Тому, дівчата, будемо по сторінці.
А якщо вам цікаво дізнатися про мінімальний базовий гардероб українки, дивіться попереднє відео.